Париж, Лувр, одна з найвідоміших картин у світі зникає, і ніхто навіть не помічає цього протягом кількох днів. Картина, яку знають усі – Мона Ліза. Як картина, яку охороняли найкраще, змогла просто зникнути з музею? І хто цей чоловік, який наважився на крадіжку століття? Перед крадіжкою Мони Лізи в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Лувр вже був найбільшим музеєм в світі, хоча й не мав сучасних систем безпеки, які ми звикли бачити сьогодні. Музей тоді був набагато менш організованим, але з великими залами, які дозволяли гостям гуляти вільно, а також розташованими картинами, які не мали тоді належної охорони. Лувр був переповнений відвідувачами, а охорона працювала в більшості для вигляду, вони не були підготовлені до крадіжки століття. Джоконда, ну тобто Мона Ліза, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році була вже досить відомою, але не такою, як ми її зараз сприймаємо. До цього картина цінувалася серед мистецтвознавців, але для широкої публіки Джоконда була лише однією з багатьох шедеврів Лувру. На той час Мона Ліза розміщувалася в одному з основних залів, але вона висіла серед інших картин на стіні. Оскільки картина була досить невеликою за розміром, її сильно не виділяли серед інших експонатів. Можливо, це і сприяло тому, що крадіжка залишалася непомітною на протязі декількох днів. Отже, на момент крадіжки охорона Лувра складалася переважно з кількох охоронців, які не були добре оснащені для захисту картин, таких як відеоспостереження або детальне документування експонатів. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році про це не думали. Всі відвідувачі могли вільно пересуватися по музею, без особливих обмежень. До того ж, Лувр був закритий по понеділках, що дало можливість викрадачам вільно працювати в порожньому музеї. Крадієм був Вінченцо Перуджа, італієць, який став відомим завдяки цьому злочину. Вінченцо Перуджа народився у тисяча вісімсот вісімдесят першому році в італійському містечку Дженоа. У молодості він працював у різних сферах, зокрема у будівництві. Відомо, що він переїхав до Франції, де влаштувався на роботу в Лувр у тисяча дев'ятсот десятому році. Спочатку він працював на складі музею, був прийнятий як маляр і столяр для проміжних робіт у музеї, включаючи виготовлення та встановлення захисних скляних панелей для цінних картин, зокрема для Мони Лізи. Перуджа був сильно патріотично налаштований та мав глибоке переконання, що картина Мона Ліза повинна повернутися на батьківщину, до Італії. Він вважав, що картина була викрадена під час наполеонівських воєн і неправомірно потрапила до Франції, тому він не хотів повернути картину до Італії. Перуджа звільнили з посади у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, за декілька місяців до крадіжки, але він уже знав дуже добре музей. Він знав, як можна залишитися непоміченим у музеї та як винести картину. Тоді він і почав планувати свій злочин.
двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Перуджа вирушив до Лувру, одягнувши свою стару робочу форму, яку не здав після звільнення. Оскільки він працював до цього в музеї, його одяг не викликав підозр. Також він чудово знав розклад роботи працівників та охорони. План був наступний. В день крадіжки він залишився в музеї, заховавшись, коли всі працівники йшли додому. В той момент він дочекався, коли все стихне, та зайшов в зал з Моналізою. Він витягнув картину з рами, заховав її під свою куртку і вийшов разом з іншими працівниками, які затримувались в цей день. Перуджа також знав, що він може уникнути будь-яких підозр, оскільки він працював до цього в музеї і був ознайомлений з роботою охоронців. Він зміг непомітно вийти через головний вихід, не привернувши до себе уваги. Після крадіжки Вінченцо повернувся у своє помешкання в Парижі та заховав картину у одній із кімнат. Спочатку він не міг вирішити, як діяти, оскільки розумів, що картина дуже впізнавана, і продаж її був пов'язаний з великим ризиком. У той час Перуджа був твердо переконаний, що картина повинна повернутися до Італії, і саме тому він вирішив продати її італійським музеям або колекціонерам. Перуджа взяв картину з собою до Флоренції, де намагався знайти для неї покупця. Він звернувся до декількох відомих мистецьких дилерів і навіть до кількох музеїв. Зокрема, він спробував продати картину Джованні Пічіолі, власникові антикварної галереї в Італії. Пічіолі навіть не повірив спочатку, що це оригінал Мони Лізи. Однак з часом Пічіолі почав підозрювати, що картина викрадена, і звернувся до поліції. Поліція почала серйозно розслідувати справу, однак спочатку їм не вдавалося вийти на Перуджу. Місто Флоренція стало центральним пунктом пошуків. Під час розслідування правоохоронці почали опитувати людей, які могли бути пов'язані з Пічіолі. Так вони і вийшли на декількох дилерів та колекціонерів, які підтвердили, що Перуджа намагався їм продати картину. Його затримали у грудні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли він намагався продати Моналізу галереї Уфіці, а поліція знайшла картину у його помешканні. Перуджа на допиті зізнався у крадіжці і пояснив свою мотивацію тим, що картина повинна належати, на його думку, Італії, а не Франції. Його засудили до одного року та п'ятнадцяти днів ув'язнення, але пом'якшили вирок через його патріотичні мотиви. Картину повернули до Лувру в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Як з'ясувалося пізніше, Перуджа не мав матеріальних проблем. Це було політичне і культурне рішення. Після повернення слава та популярність картини різко зросла завдяки медіаскандалу, і вона стала найвідомішим шедевром у світі. Охорона та рівень захисту значно посилилися. Всі заходи безпеки були переплановані, і з того часу Мона Ліза більше не залишалася без належного захисту. Зараз картина знаходиться на своєму законному місці і виглядає ось так. В неї тепер є своя окрема стіна, до якої завжди величезні черги.
Але Джоконду навіть зараз не можуть ніяк залишити в спокої. Картину то обливали кислотою, знову пробували вкрасти, обливали нафтою та іншими рідинами, кидали в неї навіть торт. Крадіжка Мони Лізи стала одним із найбільших кримінальних скандалів ХХ століття та також змінила систему безпеки в музеях. А сам Перуджі залишився в історії як один із найпопулярніших злодіїв, оскільки його крадіжка була настільки продуманою і вона дуже сильно вплинула на саму популярність Мони Лізи. Після крадіжки картину стало набагато більше цінувати, а її ім'я стало легендою. А якщо вам сподобалось відео, клікайте під ним на сердечко та залишайте свій коментар. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі!